Доброго ранку, ліси й поля. Доброго ранку, Україна моя. Доброго ранку, земле моя. Доброго ранку всім мира, тепла. Доброго ранку, дівчатка, хлоп'ята. Рада сьогодні усіх я вітати. Про важливі професії поведемо розмову і щось цікавеньке дізнаємось знову. Діти, скажіть, що ви бачите на картинці? Назвіть знайомий вам вид транспорту. Згадайте, хто водить автобус? Автобус водить водій. Водій водить автобус чи він керує автобусом? Правильно, малята, водій керує автобусом. Тепер подивіться на поїзд. Хто його веде? Поїзд веде машиніст. А хто керує літаком? Так, літаком керує пілот. Тепер подивіться на катер. Хто ним керує? Капітан. А хто веде трамвай та тролейбус? Їх водять водії. А хто керує вантажівкою та трактором? Вантажівкою керує шофер, а трактором тракторист. Згадайте, який транспорт рухається по воді? А в повітрі? А якому транспорту потрібні рельси, щоб рухатись? Порахуйте транспорт, який їздить по дорозі.
А як одним словом ми назвемо все це? Правильно, наземний транспорт. Згадайте слова дії, які можна здійснювати машина. Сигналить, гальмує, а так, летить, злітає. А які дії може здійснювати поїзд? Перевозить, рухається. Подумайте, для чого потрібен транспорт? Щоб перевозити людей або вантажі. А як називаються люди, які їдуть в транспорті? Вірно, пасажири. Зараз я пропоную пограти в гру «Пастка». Будьте уважні. Коли побачите зображення транспорта, плесніть у долоні, а на інше зображення крокуйте. Корабель, м'яч, робот, трактор, бетоновоз, літак, поїзд. А чи бачили ви коли-небудь, як ремонтують машини? А давайте зазирнемо у гараж, де у вільний від роботи час відпочивають автомобілі. У гаражі там їх ремонтують, миють і готують до поїздок. В гаражі стоять вантажівки, які чекають ремонту. У кожної з них чогось не вистачає. Подивіться уважно і скажіть, чого немає у цієї машини. Ця машина без колес. Ця машина без кузова. Ця машина без кабіни. Ця машина без керма. Ця машина без фар. Ця машина без дверей.
А зараз давайте згадаємо, про що ми говорили сьогодні на занятті. Я пропоную вам виконати таке завдання. Обведіть по рисочкам та розфарбуйте і назвіть всі види транспорту. Ну що ж, діти, я впевнена, що ви виконали правильно всі завдання. Ви молодці! До нової зустрічі!